Такі вінілові самоклеючі панелі, вони вологостійкі, дуже гарно клеяться практично на всі основи, практично. Не рекомендує завод вам клеїти їх на О С Б. Все ви можете прекрасно на остальне клеїти. Плитка, якщо у вас плитка, ви просто миєте, сушите і клеїте. Якщо у вас побілочка якась там вапняна, якщо великий шар, ви знімаєте верхній шар і ґрунтуєте два рази, теж клеїте. Якщо там один раз у вас побілено, просто ґрунтуєте, сушите і клеїте. Якщо у вас шпалери а, ідуть бумажняні, запроходьте. Якщо у вас шпалери ідуть, да, бумажняні, ви а, просто м, прекрасно клеїте, нічого не робите.
Двері тут, да? У мене двері цікаві, побачиш.
Якщо у вас вінілові пан-, е, шпалери, все, треба знімати, на, на вінілові шпалери не підходить.
Міжкімнатні.
Вінілові панелі дуже класно клеяться на штукатурку, якщо ви його гарно прогрунтуєте. Дивіться, а ви просто пару раз пройдіть обичненькою ґрунтовочкою і все, хай гарно висихає, і клеїте собі з чистою совістю. Дивіться, ось сюди всі чорним, вони вологостійкі, дуже класно клеяться, нічого особливого. Клеїте ви їх стик в стик, без зазорчиків. Отут іде захисна плівочка, ви її знімаєте, тільки дуже вас прошу не брати і не клеїти увесь листок, тому що будуть пупирки. Ви від, відзнімаєте там сантиметрів десять і по десять сантиметрів приклеїли, пригладили його, знову приклеїли, і дуже вони класно тримаються. Головне, ви прогрунтували, гарно просушили свою стіну і можете зі спокійною совістю собі його клеїти. Дивіться, який чорний гарний під мрамор, гарні прожилочки такі. Може, комусь іще буде цікаво. Є такими картинами під мармур, там уже під, підібрані оці прожилочки, все прожилочка в прожилочку на стіну комусь віддекорувати під зону Т В буде дуже круто.
А це вологостійкі вінілові панелі, вони зовсім не бояться вологи, абсолютно. А, дуже класно вони клеяться, яка їхня тут структура. Значить, основний шар – це вініл, потім іде два міліметри утеплення, а, потім нанесений клей і захисна плівочка. Ви її знімаєте і чудненько собі, спокійненько можете клеїти на плиточку. Абсолютно не, не бійтеся. Головне, дивіться, вона утеплена дуже класненько, вона йде так, <clears throat> не дуже така збита-збита, клеїться дуже класно. <clears throat> Тому ви просто миєте плиточку, щоб вона була чистенька, гарно просушуєте, щоб вона не була мокра.
І спокійно стик в стик, стик в стик гарнесенько так один до одного, щоб не було зазорчиків, ви собі її клеїте. І головне, щоб не одним оцим пластом ви зняли оцю захисну плівочку і ліпухаєте собі зразу на всю стіну. По десять сантиметрів знімаєте захисну плівочку, наклеїли, гарно розгладили і далі клеїте.
А такі вінілові панелі, їх, їх дуже великий є асортимент по кольорах дуже. Є під дерево, є під мрамор, вони вологостійкі. І е, на дерев'яну вагонку вони дуже круто клеяться в тому випадку, е, якщо у вас це не нова вагонка, е, що вона нічим е, не промащена, там, чи фарбою, чи лаком. Обов'язково повинна вона бути покрита е, лаком або фарбою, чим ви там на чисту вагоночку ні. А якщо чимсь вкрита, то спокійненько собі можете вибирати будь-який колір е, і клеїти, буде дуже гарно виглядати.
Вінілові панелі дуже класно клеяться на плитку, дуже класно. Вони їх є різних видів, є отакого плана великого вінілові плити в різних кольорів, у вигляді ламелей, таких як ламінатік, є темні, сірі, коричневі, є у вигляді плитки, є у вигляді каменю, які завгодно. Там дуже великий асортимент. І є іще такого плана, просто ламельками. Там буде йти п'ятнадцять сантиметрів ширина, дев'яносто чотири, по-моєму, довжина. Вони теж класно, так просто як обичний ламінат, такими ламельками берете їх і клеїте. Головне їх поклеїти гарно стик в стик, щоб не було ніяких зазорчиків. Клеїться вони дуже класно, просто знімаєте верхню захисну плівочку, вже тут все нанесений клей, він гарно буде триматися, просто ви плиточку свою гарно миєте, обезжирюєте чимось елементарненьким, там просушуєте, головне, щоб гарно ви просушили, і можете спокійно його клеїти, триматиметься воно дуже класно, воно вологостійке і, і взагалі воно класне. Усі вологостійкі вінілові панелі дуже клеються практично на любу поверхню. Практично. Якщо у вас вона не прогрунтована, якщо ви там зняли і там якийсь цемент, пісок, сипеться глина, обов'язково потрібно його прогрунтувати. Якщо це вапняна стіна і у вас великий уже шар цього вапна, вам потрібно верхній шар зняти і просто гарно прогрунтувати. Якщо маленькі нерівності, це не критично. Але якщо там о, у вас о, вириті ями на стіні, то, понятне діло, що потрібно його е, більш-менш нормальненько його вирівняти. Тому це все залежить від ваших стін. Ну, для чого, що там у вас на стіні, скажіть, будь ласка, ми вам тоді вже підкажемо. Не можна на О С Б, завод не рекомендує на О С Б. То
Відповім на ваше запитання. Дивіться, це абсолютно індивідуально. А, якщо, наприклад, ви візьмете в панелях, це буде одним суцільним полотном, да, це буде як вам е, мраморна плита. Все, ніяких там практично швів не буде, тільки отут стик в стик, ну, але їх малесенько буде видно. А, то вони просто будуть все вам отак виглядати на стіну. А якщо ви берете плиточку, то візуально, візуально воно буде просто виглядати, а, вроді би ви положили мармурову плиточку. Зрозуміли, чи отак ви захочете, чи отак ви захочете. Просто буде мати вигляд а, плиточки і все. Що ті вологостійкі, що ті вологостійкі. Це не принципово, які ви приклеїте, які вам буде гарніше і як ви візуально собі там намалювали цю картинку, як воно повинно виглядати, чи суцільним полотном, чи просто плиткою.